Всім привіт, з вами Віктор. Давайте подивимося карту дня на вихідні. Карту дня на вихідні. Дивіться, яка карта перевернулася. Вона просто сама попросилася в руки. Карта туз кубків. Це ейфорія, щастя, радость, розвиток, якась інформація. От прямо дар з небес, дар почуттів, гарного настрою. От так. Так що вихідні у вас буде в настрої, почуттях. Хтось може до когось подзвонить, тому що тут інформація, вісточка якась буде, але вісточка гарна буде. Тут прямо такі аж через край почуття. Так, давайте подивимося, що на вихідні вас ще чекає. Щось оставите в прошлому і почнете в будуще. Підете. <clears throat> Такі неоднозначні карти випали. Ну, от реально неоднозначні. Тут випадає карта надії, звізди, лучик світа, чогось такого, що ви давно-давно чекали. А можливо, у вас буде вісточка якась здалека. Вісточка здалека. І тут випадає, дивіться, башня. Ви щось оставляєте в прошлому, щоб почати нове майбутнє. Але нове майбутнє з гарними такими чувствами, емоціями, з такою радостю, задоволенням і, я скажу, з великим ростом. Ростом по любові, я скажу, даже по всьому. По всьому. Карта росту, карта великих почуттів, гармонії. От вихідні ви проведете. Можливо, хтось так якось по карті показано, буде сидіти в креслі, дивитись телевізор і насолоджуватися з келихом якогось, можна пива, можна чаю, кофе або ще чогось. Сидітиме, дивитиметься телевізор <clears throat> і буде насолоджуватися в одиночестві. А можливо, буде насолоджуватися із своєю дружиною або своєю любимою дівчиною, чи наоборот, там дівчина своїм любимим хлопцем. Ну, це все карта говорить, тому що це карта почуттів, радості і великого задоволення. По здоров'ю можна сказати, що може відпасти те, що дуже давно вас мучило. По башні, от так, знаєте, в один раз. От ви хворіли там місяць, два, три, ніяк не могли виздоровіти.
А тут в один прекрасний момент, от якраз у ці вихідні, так, як ото чух, і все. І ви вже раз і здорові, вже перестали кашлять, перестали чхать, і все. Ви виздоровіли, і такі всі задоволені, в радості, в щасті, і вже підете після вихідних далі на роботу, все буде у вас добре. Але вас чекає і ейфорія, і радость, і великий секс, і от ці вихідні у вас пройдуть з задоволенням. Дякую за те, що дивилися розклад. Пишемо коментарі, підписуємося і ставимо лайки. Во благо!